Продовжили воєнний стан та заборонили феєрверки. За останні два дні народні депутати ухвалили два рішення, яких вимагає військовий час. Так, п'ятнадцятого серпня Верховна Рада України підтримала продовження воєнного стану в державі ще на дев'яносто днів, до двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року, та продовжила термін строку проведення загальної мобілізації. Наступного дня, шістнадцятого серпня, нардепи у першому читанні ухвалили законопроект про посилення контролю за використанням феєрверків і петард та проведенням будь-яких заходів із використанням піротехнічних виробів. Чи підтримують прилучани заборону на таку святкову атрибутику, наші кореспонденти дізнавалися на вулицях міста. Більшість містян дала схвальну відповідь, аргументуючи її війною в Україні.
Я ставлюсь позитивно до цього, тому що зараз не привід для святкувань таких е, великих, тому я за.
Щоб люди дуже не так не страхались взриву цього. Мало ли що происходит. Може, якийсь теракт произошов, а всі думають, салюти.
Потрібно забороняти.
А чому?
Ну, шум, люди і так налякані з подіями, з усіма. Ну, я вважаю, що буде правильне рішення відмінити. Хоч, е, поки військовий стан хоча б. Хоч.
В связи с войной там люди и так перепуганы. Плюс вот этот хлопот, ну, як, хлопки эти всякие будут навевать тоску. Поэтому желательно пока не добьем русню, лучше пока не проводить.
Потому что не знаешь, ракета это летит или еще что-то. А вдруг что-то загорится. Мы и так напуганы дуже с- сильно. <laughs> Поэтому я считаю, що це розумне рішення для Верховної Ради.
Фейерверки — це весілля, ну, якось для весілля, для народження. Ну, я розумію, це таке празднувати потрібно, і, і весілля, ну, це і так дітки вже бояться. Дуже таких вибухів, я думаю, позитивно відношуся, правильно.
Я також такої думки, що не потрібно в даний час веселитись, якось зменшити оце все весеління, якось, тому що одні гинуть, а інші веселяться. Це неправильно. Я думаю, що правильно вони зробили, що зробили, так що відмінили ці феєрверки і все.
Це недоречно на, на час фейерверки. Це недоречно. Ці салюти, ну, я думаю, люди самі розуміють це. Да. Було б дивно, якби на час пускали їх. Даже весілля. Було б, ну, дуже дивно.
Ми із Харкова, і ми дуже боїмося всяких фейерверків, петардів і взривів. Очень, дуже страшно. Це дуже страшно. Ми стільки надивились фейерверків в вікно після двадцять четвертого лютого, як зривались ці дома, і як горіло все. Це настільки страшні фейерверки. Ми любого баха боїмося, чесно.
Військовий час і так у людей напруга з нервовою системою. Даже <laughs> Грім і той викликає в деяких острах. А це доповнительні звуки. Я думаю, що не наразі в такій ситуації. І святкувати навіть якесь свято, то краще вдома тихо в сім'ї. Тому що думаю, що не дуже святковий час зараз у нас в країні. Всьому свій час.